Служба безпеки заблокувала у Вінниці потужну ботоферму, яка працювала на користь країни-агресора. У результаті комплексних заходів затримано трьох її організаторів. Спеціалізоване обладнання дозволяло зловмисникам щодня реєструвати до п'ятисот анонімних облікових записів в різних соцмережах, у тому числі заборонених в Україні. Готових ботів фігуранти продавали або здавали в оренду російським ес ем ем-агенціям. Тільки на оренді одного акаунту ділки щодоби заробляли до двадцяти гривень. Гроші отримували як через власні криптогаманці, так і на банківські картки. За матеріалами справи, російські клієнти ботоферми використовували фейкові акаунти для масового розгону прокремлівських наративів, зокрема щодо ситуації на фронті та суспільно-політичної обстановки в Україні. Також інтернет-агітатори ер еф виправдовували збройну агресію проти України та закликали до підтримки рашистів, у тому числі на міжнародній арені. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Вирішується питання про повідомлення зловмисникам про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною п'ятою статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Вони е, з метою уникнення відповідальності і переховування конспірації отримували кошти як на свої банківські картки, так і з використанням криптовалюти.